Так, це у нас матеріал для студентів групи ЕТ-20Д, дисципліна Основи промислової електроніки, мікропроцесорної техніки та автоматики. І ми продовжуємо наше навчання. І сьогодні наша тема про способи кодування інформації в цифрових системах. І почати нам треба з того, що таке системи числення. Системи числення — це так нам з математики приходить теорія. Отже, системи числення в математиці бувають позиційні та непозиційні. Два види. І нам треба розібратися спочатку, чим вони відрізняються і як вони використовуються саме <clears throat> в наших цифрових системах для запису даних та інформації. Римська система нумерації. Вона є непозиційною системою числення, і вона дає нам приклад того, що таке непозиційні саме системи числення. Ці системи з'явилися раніше саме, вони були першими, які використовували люди для запису своїх якихось числових даних. І от до нашого часу дійшла така римська система нумерації. Ми вже дуже рідко її використовуємо, але можемо побачити дещо. Так, що особливість? В чому особливість цієї системи? Ну, тут кожний символ, він означає певне число. І ми знаємо, що одиниця, п'ятірка, десятка, да, 50, 100 і так далі. Тобто використовуються літери фактично, літери латинського алфавіту, латини. І ці літери, вони мають подвійне значення, тобто вони мають ще числове значення для запису цифр або чисел. Да? Непозиційні системи мають недоліки при запису таких числових даних. Саме тому вони свого часу були замінені в цивілізації нашій позиційними системами числення. І отже, два основні недоліки, які ми можемо одразу побачити, це те, що важко записувати великі числа, треба багато використовувати різноманітних знаків і ще треба їх розташовувати спеціальним способом. А також те, що у нас важко виконувати в таких числах арифметичні операції. Навіть така операція, як додавання, вона начебто найпростіша в математиці, але в позиційних системах чи в непозиційних системах вона є досить складною вже операцією. Нема вже казати, що про там віднімання, множення або ділення, там ще складніше все відбувається. Тому в ті часи виконувати ці операції з числами могли досить такі обізнані люди.
Позиційні системи відрізняються саме тим, що кожний символ, спеціальний символ, цифра, яку ми називаємо, вона в залежності від того, де вона стоїть в кінцевому числі, вона має певне значення. І прикладом такої системи є арабська система нумерації, або краще її називати індійською, тому що саме індійці її винайшли свого часу. Але до Європи вона прийшла саме з арабських текстів, тому вона називається арабська у нас. Ну, наприклад, число 236,52. Да, таке звичне для нас число. Воно означає, що це 2 сотні, 3 десятки, 6 одиниць і далі там 5 десятих і 2 сотих. І це записується в степенях числа 10. Саме в цьому разі кажуть, що кожний розряд, кожна цифра такого числа має свою вагу за степеню основи 10. Така система є позиційною, тому що позиція має значення. Ще однією позиційною системою числення, яка використовується в цифрових системах, є двійкова система. Двійкова система відрізняється тим, що для запису чисел використовуються цифри 0 та 1. Це вже таке знайоме, мабуть, вам поняття. І, наприклад, число 0, 1, 0, 0, 1, 0, яке записано в двійковій формі, це еквівалент десяткового числа 18. Чому так? Ну, тому що якщо ми будемо розглядати саме це число як послідовність одиниць та нулів, то ми отримаємо такий запис: одиниця помножити на 2 в четвертій, одиниця помножити на 2, чи 0 помножити на 2 в третій, 0 помножити на 2 в другій, одиниця помножити на 2 в першій і 0 помножити на 2 в нульовій. За основу в двійковій системі береться число 2. І тобто числа розписуються саме за цією основою. І тому система називається двійковою. Інші позиційні системи, які використовуються, ну, це вісімкова система числення OCT або 16-кова система числення HEX. Далі ми розглянемо, як їх можна використовувати, як переводити числа з однієї системи в іншу. Але ще одна система, про яку ми не будемо далі вже багато говорити, але вона також використовується в числових машинах і в цифрових системах, це так звана BCD система або Binary Coded Decimal, двійкове кодоване десяткове число. Відрізняється воно від просто двійковою системою? Тим, що десяткове число записується так званими двійковими еквівалентами. Бачите, такі чотирирозрядні двійкові коди. І кожне число запишується от 5 або 6. І разом це буде 56. Тобто тут вже не треба так якось спеціально переводити, можна просто записати кожну складову десяткового числа у вигляді двійкового коду. Чому чотирирозрядного? Ну, тому що треба ще записувати такі числа, як 8 та 9. І загалом це буде 10 символів від 0 до 9, і 10 символів ми можемо записати чотирирозрядними двійковими еквівалентами, бо трьохрозрядних нам буде недостатньо. Вісімкова система OCT, да, вона використовує для запису чисел цифри від 0 до 7. Звичайні десяткові числа від 0 до 7. І тому, наприклад, число 370, яке насправді є 370 за вісімковою системою, тому що 370 це десяткове поняття, а це 370. 370 вісімкове означає 3 на 8 у другій, плюс 7 на 8 в першій і 0 на 8 в нульовій. Можете самі порахувати, у мене вийшло, що це 248, десяткове число 248. У формі вісімковому записується 370. 16-кова система є більш розповсюдженою в сучасних цифрових системах, тому що сучасні цифрові системи вони вже потребують запису великих таких чисел, тому 16-кова система вона вийшла така дуже корисною для цього. Тут використовуються десяткові цифри від 0 до 9 та ще додатково літери латини, латинського алфавіту А, Б, С, Д, Е, Ф. При цьому вважають, що А це 10, Б це 11, С 12, Д 13, Е 14, Ф це 15. І таким чином ми можемо в 16-ковій формі записувати одним символом цифри від 0 до 15, які є важливими саме для 16-кової форми запису. Так, наприклад, запис чисел в 16-ковій системі може складатися з літер, цифр і може складатися просто з цифр, а може складатися тільки з літер. Ну, як приклад, я вам показую таке 16-кове число, як C4E. І якщо ми будемо переводити його в десяткову звичну для нас форму, ми отримаємо C помножити на 16 в другій, 4 помножити на 16 в першій, плюс E помножити на 16 в нульовій. Якщо замість літер підставити відповідні значення, то це буде 12 помножити на 16 в другій, 4 помножити на 16 в першій, плюс 14 помножити на 16 в нульовій.
Додавши разом, ми отримаємо, що це число 3150 десяткове. Перевірте це значення, чи не помилився я. Отже, ми бачимо, що літери вони записують такі цифри, як 12 та 14. Для переведення можна використовувати спеціальні таблиці. Ну, таблиці, якщо для всіх чисел робити, це будуть досить великі таблиці. А от для чисел від 0 до 15 ми можемо зробити таку таблицю, де будуть у нас коди виражені в будь-якій системі. Наприклад, десяткові та у нас від 0 до 15, далі бін-коди, так звані, тобто двійкові, але вони тут показані нерівномірним кодом, коли 0 це просто 0, а, наприклад, 15 це вже 4 одиниці, нерівномірний код. Якщо б ми записали в рівномірному коді, то кожне число треба було б записати чотирма розрядами. 8 окт, да? Вісімкова система також показує тако собі від 0 до 7, а потім 1, 0 це вже буде 8, а 1, 1 це буде 9 і так далі. Тому що 1 помножити на 8 в першій це буде саме 8. Гекс ми бачимо 16-кова, тут у нас просто літери, ну і тут також є BCD, те, що я вам показував, це Binary Coded Decimal, коли ці самі цифри і числа можуть бути закодовані двійковими комбінаціями. От десяткове 15 це буде 1 та 5, а десяткове 10 це буде 1 та 0. Але тут вже показано, що <clears throat> кожна цифра кодується так званим лінійним чотирирозрядним кодом. Правило переведення. Ну, існують методи або правила переведення з однієї системи числення в іншу. Де щось ми з вами вже бачили, але для того, щоб зробити системне нам бачення проблеми, нам треба їх розглянути послідовно всі ці правила. Можна переводити з десяткової системи в двійкову, з двійкової в шістнадцяткову і так далі. Вісімкову я тут не показую, тому що вона зараз <clears throat> дуже рідко використовується в цифрових системах, але якщо ми будемо говорити про контролери, то там саме вісімкова система використовується, <clears throat> особливо в молодших таких моделях контролерів, які є восьмирозрядними. Але більш корисною є саме оце зараз методи: це десяткова, двійкова та шістнадцяткова система. Переведення з десяткової системи в двійкову. Як це робити? Да? Ну, треба ділити на 2.
І записувати так звані залишки. От, наприклад, якщо ми беремо число 123, 123 це число, якщо поділити на 2, то ми отримаємо 61. І залишок одиниця, тому що 61 насправді, помноживши на 2, ми отримаємо не 123, а 122. Потім 61 знов треба поділити на 2, і ми отримаємо 30. І знов же залишок буде 1. А от 30, коли поділимо на 2, буде вже 15. І тут залишок буде 0. І так далі. Ділимо до тих пір, поки у нас результат попереднього ділення більше двійки. Коли вже залишається одиниця, треба вже зупинитися, якщо це цілі числа. З нецілими числами там окрема справа. Ну, ми будемо використовувати саме цілі числа, тому показую, як працювати з цілими десятковими числами. І тепер результат ми запишемо в зворотному напрямку. Оце буде старший розряд, остання одиниця, і потім всі інші. Тому у нас виходить, що відповідь буде 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1. Це буде у нас двійковий еквівалент десяткового числа 123. Відповідно, якщо ми хочемо перевести в зворотному напрямку з двійкової системи в десяткову, то нам треба множити на наші числа. Ми беремо цей код, наприклад, і починаємо його записувати, як ми показували, в степенях двійки. Да? Ну, тут вже вони показані не як 2 в якійсь степені, а, наприклад, 64, 32, 16, 8, 4, 2, 1. Ці числа повинні бути вам знайомі, тому що так у нас вимірюється пам'ять в комп'ютері, так багато що в комп'ютерах вимірюється. Саме ці числа 64, 32, 16, 8, 4, 2, 1, вони є важливими, тому що наші комп'ютери, вони двійкові обчислювальні машини, вони використовують двійкові коди і, відповідно, ми бачимо ці цифри постійно. І далі ми, якщо помножимо вагу відповідного розряду на його значення 0 або одиницю, ми отримаємо суму, яка буде показувати, що це у нас записано число 90. Така комбінація 1, 0, 1, 1, 0, 1, 0 – це десяткове число 90, записане у вигляді двійкового коду. Переведення з десяткової в шістнадцяткову форму фактично робиться так само, але ділити треба вже на 16. І якщо ми візьмемо велике число, наприклад, 678, і ми будемо ділити його на 16, то ми побачимо, що у нас є 42 і залишок 6. Тому що якщо 42 помножити на 16, то буде не 678, а буде 672. І таким чином ми ділимо на 16, поки у нас останній залишок буде менше 16. І записуємо знову ж в зворотному напрямку ці коди і отримуємо 2А6. Тому що 10 треба записати як А. Ми бачили, там літери використовуються. Да? 2А6 це є 16-ковий еквівалент десяткового числа 678. Переведення з 16-кової системи в десяткову полягає в тому, що нам треба множити на вагу 16-кових розрядів. От бачимо таке величеньке число, як 1F7B. Ми тут бачимо, що є як числа, так і літери використовуються в запису. Якщо ми це все помножимо, F це у нас 15, тобто треба нам множити 15 на 256, і потім додамо ці всі суми разом, то ми отримаємо еквівалент 8059. Це десятковий еквівалент цього 16-кового числа 1F7B. Переведення з двійкової системи в 16-кову виконується трошки простіше, можна сказати. Тут треба знати коди. І треба оце двійкове число з кінця, тобто з права, розбити на 4 розрядні комбінації. Якщо у нас не вистачає справа, можна дописати необхідну кількість нулів, тому що нулі справа вони не змінюють число. А от нулі зліва, нулі зліва не змінюють число, тут не змінюють. А нулі справа вони будуть зсувати нам розрядність, і тому вони змінюють число. Тому додавати необхідну кількість нулів треба саме зліва. А справа ділити на такі четвірочки. Да? І от якщо ми поділимо цю комбінацію, тут 8 розрядів, це такий стандартний байт. Він ділиться на 2 рази по 4. І ми побачимо, що тут записаний 16-ковий еквівалент А6. А А це 10. Да? От А6 в двійковій формі буде записано отак. Це дуже близько до того, як ми робили з вами в BCD кодуванні. BCD кодування там саме так робить запис прямих десяткових еквівалентів. А тут 16-кові. І є таке поняття, як тетрада або нібл, яке використовується в цифрових системах, то саме оце тетрада або нібл — це такий напівбайт, ще інша назва, тобто 4 розряди двійкового числа. Тетрада, нібл, напівбайт — це одне й те саме.
Переводити 16-кову бінарну в двійкову теж дуже досить просто, тому що треба кожну цифру 16-кового числа записати відповідним двійковим еквівалентом. Записавши їх в послідовності необхідній, як ми бачимо от внизу, ми отримаємо так званий двійковий код відповідного 16-кового числа. 3 – це у нас код 0011, С – це у нас код 1100 і 7 – це у нас код 0111. Разом виходить у нас отака комбінація. Тут буде у нас вже 12 двійкових розрядів, тому що 3-розрядне 16-кове число записується в 12 двійкових розрядів. І це все, що нам треба було розглянути саме в цій лекції. Далі вивчайте матеріали, це буде нам дуже корисним, коли ми перейдемо до вивчення цифрових систем. Все, дякую за увагу. Побачимось.